Ми можемо поговорити про Ейнштейна.
Звісно.
Yeah, sure. <laughs> Okay.
Теорія відносності.
Yeah.
Ця машина, якщо вона запрацює, і ти полетиш до Веги зі швидкістю світла.
This machine. Now, if it works, you travel to Vega at even close to the speed of light. When you come back,
Коли ти повернешся?
If you come back.
Якщо повернуся.
Якщо повернешся, ти будеш на 4 роки старша, а на землі пройдуть 50 років.
if you come back, you'll only be 4 years older, but about 50 years would have passed here on Earth.
Basically, yeah.
Приблизно.
Everybody that you care about will be gone, dead and buried.
І всі, хто тобі не байдужий, уже давно будуть мертві і поховані. Якщо ти повернешся, якщо ти взагалі виживеш,
If you came back, if you survived at all,
Якщо повернешся, якщо взагалі виживеш. Палмере, ніхто не каже, що це безпечно.
Palmer, nobody's saying this isn't dangerous, right?
Усі кандидати цілком усвідомлюють ризик.
The rest of the candidates and myself, we fully understand the implications, the risks that we're taking.
Why?
тоді чому?
Because it's a historic opportunity, because the world needs
Бо це унікальна можливість. Світ має право.
Ти, Еллі, ти особисто.
You, Ellie, you personally. Now, by doing this, you're willing to give your life.
Заради цього ти хочеш віддати своє життя.
You're willing to die.
Ти хочеш померти за це.
Why?
Чому?
Це я, тату. Ти наволоч. Я не записувала нічого, коли ти ще відповідав, бо я на тебе дуже злилася. А потім, коли ти замовк, тоді мені довелося жити з цим рішенням. Проте сьогодні мій день народження. І дуже особливий, тому що ти сказав мені. Якось ти сказав мені.